Так, я прийшла в мій улюблений азіатський магазин, покажу одразу, що взяла два манго за шість доларів. Напу, так в них називається ця капуста, звичайно, взяла. Пангасіус за чотири долари, чотири шматочки. Взяла натуральну курочку за п'ятнадцять доларів. Взяла ще за три долари е, мандаринки і також взяла е, хурму. Теж, мені здається, за три долари, коротше. І йду зараз ще візьму, може, якусь рибку або щось таке, якісь креветки цікаві, подивлюся взагалі. Але в них тут прикольні штуки, знаєте, що стоїш як бовдур, коротше, і дивишся. Ну там туну, розумієш, то, то. Ось дивіться, якісь булочки в них прикольні тут. Якісь маленькі булочки. Avec этот coconut, що тут? А, brown sugar. Ну, коротше, ви поняли, з мене такий цей. Щось знаю по-французьку, що знаю по-англійськи. І оце так. Бачите, якісь булочки тут цікаві, там якісь ці, рибка. Сьогодні знову, а я вам показувала вже рибку знову на розпродажі. Ось тут я брала цей пангасіус чотири долари шістсот грамів. Прикольна рибка, дуже смачна. Зараз в air fryer кину і буде абсолютно смачно і класно. Ось тут ще креветусики. Зараз подивлюся, які смачні креветусики, і біжу на касу.